Останній у цьому навчальному році дзвінок лунає у ліцеї №3 імені Артема Мазура. Серед випускниць Соломія Гайдова – претендентка на золоту медаль. Дівчина говорить, попри пандемію коронавірусу та війну, шкільне життя було насиченим.
Школа завжди робила цей час, що ми в ній проводили, максимально цікавим і максимально корисним для нас усіх. Це щоразу нові емоції, це щоразу нові приємні емоції і спогади.
Я сам закінчував цю школу, було тільки один вибір. Це наша четверта коли школа, тепер третій ліцей. В добру путь.
Мої діти залишають хороший слід в історії ліцею. І я сподіваюся, що колись вони, як і попередні мої випускники, приведуть сюди своїх дітей.
Цього року у школах громади завершують навчання більше 1800 випускників. 182 учні претендують на золоті медалі, ще 45 – на срібні. Із них шестеро медалістів – це учні ліцею №3. Загалом у навчальному закладі 78 випускників. Впродовж цього року вони здобули низку нагород на олімпіадах та спортивних змаганнях.
Багато дуже у нас одинадцятикласників, аж 19 мають перемоги на малих академіях наук, на всеукраїнських олімпіадах. Ми щороку проводимо День науки, і ось на День науки ми старшокласникам вручили 135 дипломів і грамот. А сьогодні тільки одинадцятикласникам 19. Взяли з міні-футболу кубок міського голови і за це отримали 100 тисяч на розвиток спортивної бази. Для нас це дуже суттєво. Взагалі, ви бачите, що ми сьогодні вручили біля 9 кубків з різних видів спорту.
Третій рік поспіль останній дзвінок відбувається в умовах повномасштабної війни. Батьки та учні прийшли на захід без квітів. Натомість збирали кошти на закупівлю дронів для українського війська. Саме задля щасливого життя наступних поколінь захисники зараз на фронті.
Шановні випускники, я дуже хотів би, щоб ви всі, закінчивши школу, обрали такий шлях, який зробить все для того, щоб наша країна процвітала, щоб ми ставали сильнішими в усіх галузях – економічна, IT-сфера, військово-промисловий комплекс, торгова промисловість, яка береже нашу економіку. В Україні є майбутнє.
На завершення святкової лінійки – традиційний прощальний вальс від одинадцятикласників.
Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.